Bybit вирішив не відставати від Binance та теж випустив криптогру разом з Mantle. Важливо те, що це не безглузда тапалка за безкінечною прокачкою, а проект, у якому потрібно думати. Пам'ятаєш сапера, якого ти завжди грав на інформатиці? Так ось, ця гра — це і є сапер, тільки в оновленому інтерфейсі. А зараз пройдемося по подробицях аіродропу. Проект має призовий фонд у 100 тисяч токенів MNT, який розділений на два пули. Перший — це 25 тисяч токенів. Його умови такі: бути в топ-500 гравців у таблиці лідерів. Решту 75 тисяч токенів отримують гравці, які збирали токени MNT. Як написано на сторінці, ці токени будуть з'являтися під час ігрового процесу. Щоб отримати дроп, потрібно назбирати мінімум два таких токени. Якщо не назбираєш, то дроп не отримаєш. І навіть якщо ти виконав усі умови, але не маєш аккаунта Bybit з верифікацією, то дроп ти теж не отримаєш. Тому можеш зареєструватися на Bybit за моїм посиланням в описі, щоб отримувати різні бонуси. А тепер поїхали, я покажу тобі, як ця гра виглядає. Як бачите, нас одразу зустрічає вкладка з сапером, але про це трішки потім. До речі, в кінці цього відео я розкажу тобі, як грати цю гру, якщо ти не знаєш. Але ми переходимо до таблиці Leaderboard. Так ось це те, про що я тобі говорив. Щоб отримати перший призовий пул, тобі потрібно знаходитись в топ-500 цих гравців, які є у цій таблиці. Переходимо далі до мішочка. Як бачиш, це і є ці токени MNT. І тобі потрібно знайти як мінімум два таких токена в ігровому процесі, для того, щоб отримати дроп. Також тут є завдання, наприклад, саме перше завдання — це під'єднати Bybit. Для цього завдання тобі просто потрібно вписати це типу Bybit ID, а також приєднатися до різних телеграм-каналів. Вкладка "Друзі". Якщо ти запросиш друзів у цю гру, ти отримаєш поінти. Переходимо в головну вкладку з грою, і зараз я покажу тобі гайд, як грати цього сапера. В чому заключається суть? Після того, як ти відкриєш якийсь кубик, у цьому випадку випала одиниця, і бачиш ось цю зелену зону. Це означає, що в цій зеленій зоні є принаймні одна бомба. І це 100% інформація. Тут не може бути дві бомби, тут є тільки одна бомба. Йдемо далі. Ось це є ця ситуація. Так як оці кубики вже відкриті, єдиний куб, який підходить для цієї одиниці, це цей. І це означає, що тут і буде бомба. І тобі потрібно відмічати усі бомби флажком. А зараз я покажу тобі це все на прикладі. Я завжди стараюсь нажимати сюди. Уже перший випадок, як бачиш, ось тут по-любому буде бомба. І тут є те ж саме, тут теж буде бомба. Тепер дивись, коли по краях цієї монетки нічого немає, це одиничка, і єдиний куб, який для неї підходить, це ось цей, це 100% означає, що тут є бомба. Те ж саме є ось тут.
Але, так як я вже говорив, біля одинички може бути тільки одна бомба. Одну бомбу ми вже знайшли. Це означає, що тут бомби просто не може бути. Тепер, тут одну бомбу ми знайшли, тут її не може бути. І тут те ж саме. Як бачиш, тут є двієчка, вже дві бомби ми знайшли. Це перша бомба, це друга. Це означає, що в ось цій зоні бомби не може бути. Йдемо далі. Одиниця, бомбу ми знайшли, тут і тут її просто не може бути. І тут те ж саме, тому що одну бомбу ми знайшли, це означає, що тут її не може бути. Так як тут є одна одиничка, а тут всі кубики вже сірі, які вже використані, єдиний куб, який для неї підходить, це ось цей. Це означає, що тут по-любому є бомба. Наразі у цьому випадку потрібно вже трішки більше подумати. Ну, у такому випадку неможливо догадатися, де буде бомба, так як у нас немає точної інформації, де вона може бути, тому у такому випадку потрібно натискати на рандом. Так, наразі мені не пощастило, але тобі просто потрібно робити те, що я показав. І так треба робити до кінця. Спочатку тобі, можливо, буде трішки тяжко, але 5-10 ігор і ти все зрозумієш. Також, друже, поділись в коментарях своєю думкою, що ти думаєш на рахунок цієї гри. А якщо ти шукаєш нормальні та перспективні тапалки, тоді подивись ось ці два відео.